Тепер стосовно покійних, коли вам сняться. Дивіться, під час війни вони поруч нас, вони стоять за нами, оберігають і допомагають. Тому якщо у сні до вас прийшов покійний і каже, там, Люба Свєта, сьогодні там то-то, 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 відбудеться то-то, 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 або прильот, або ще щось, то ви маєте на увазі, що це попередження і толкується один до одного. Саме та ситуація можлива. Чому можлива? Тому що силою молитви можна змінити долю. І яркий тому приклад, коли людям кажуть, що вони безплодні, що вони не можуть мати дітей, а після поїздки Оліної до Самбіки вони вагітніють. Тобто, що сила молитви змінює долю в кращий бік. Тому ще дуже часто я орієнтуюсь по вашим снам, коли ви мені пишете в інсту, звертаєтесь до мене і кажете: Олічка, що це означає? І там прийшов покійний і каже там, що буде там то-то, то-то. То щоб ви розуміли, що це один до одного. Вони поруч нас. І зараз, під час війни, що я раджу людям? Майте тарілочку з солодощами, відкритими для них, як благодарність за те, що вони попереджають і оберігають. Конфетку, цукерочку відкрили, надламали, щоб йшов аромат. Якщо дитина ваша з тої тарілочки щось візьме і з'їсти, це нормас. Знову тоді щось друге поставили, поняли? Там должно бути таке щось м'ягеньке, солодке і ароматне. Ще вони дуже, їм подобається солодка водичка з газами. Саме там, де дуже гарячі прильоти, то люди починають як скуповувати той лимонад. То не просто так, то як ви наливаєте, йде аромат, то для них. Тобто покійні зараз поруч людей, за нами стоять. Ви поняли? Допомагають. Це дуже велика допомога. І я лічно, особисто до покійних звертаюсь, тому що по релігії я православна мовниця, це до Бога рода Отця Вседержителя, до Божої Матері, до Ісуса Христа, Сина Божого, але і ми діти Божі, усі діти Божі, українці. Ми не раби. Ви поняли мене? І до покійних я звертаюсь, прошу допомоги або прошу якось, ну, по-своєму. Але я вам хочу сказати, що навіть у тому, що переписали Біблію в 1581 році, там також звертаються, вони кажуть, по Біблії не можна звертатись до покійних. Тоді що мощі роблять по храмах? Можна? Ви ж самі їх поставили, люди моляться, кланяються і просять. Чи до Аліпії звертаються, да? Чи до матушки Анастасії, Софії, ну звертаються до покійних. Тому якось палка в двох колесах, ви поняли. Не можна і можна. Можна і треба. Ви поняли мене?